дев'ятнадцяте лютого. Четвер. Соліть у міру. Хіба їдять несмачну їжу без солі? І чи є якийсь смак у соку портулака? Йова, шостий розділ, шостий текст. Хіба їдять несмачну їжу без солі? Якось запитав Йов. Так, іноді доводиться так чинити, якщо людина страждає від тяжкої форми гіпертонії. У боротьбі з цією хворобою знадобиться значне обмеження продуктів, що містять сіль. Нині вже ніхто не сумнівається, що надмірне споживання солі є фактором ризику розвитку гіпертонії. До складу солі входить натрій, а його надмірне надходження в кров притягує до себе воду. Зрештою, збільшується об'єм крові, що циркулює в організмі, і, звичайно, підвищується тиск. До того ж, натрій накопичується на стінках артерій, призводить до їхнього набухання та звуження просвіту. Він робить стінки судин більш чутливими до дії судинно-звужувальних речовин, що надходять у кров. Як показали дослідження Некрасової та її колег, у жителів Закарпаття, які вживають двадцять-двадцять п'ять грам солі на день, АГ розвивається втричі частіше, якщо порівняти з жителями, які споживають з їжею дев'ять-дванадцять грамів солі щодня. В експериментах на щурах із генетичною схильністю до АГ дієта з високим вмістом солі швидко викликає розвиток тяжкої гіпертонії. Ці інші дані змушують нас переглянути кількість споживаної солі. Добова потреба натрію становить нуль цілих п'ять десятих грама на день, тобто одна четверта чайної ложки солі. В одній чайній ложці міститься шість грамів солі. Натрій міститься у свіжих овочах, фруктах, горіхах, і ми можемо додавати в їжу одну другу чайну ложку солі, за старими рекомендаціями одну чайну ложку на день. Суворіші обмеження солі в харчуванні до однієї п'ятої чайної ложки на день допомагає людям, які страждають від гіпертонії, домогтися поліпшення свого стану. Не в усіх хворих з підвищеним артеріальним тиском обмеження цієї харчової добавки сприяє відчутним результатам. Проте ефект особливо помітний у тих, хто має спадкову схильність до гіпертензії. Важливо зазначити, що помірне вживання продуктів із сіллю покращує роботу антигіпертензивних препаратів, і це може впливати на прийняту дозу. Обмежуючи використання солі в приготуванні страв, не забудьте, що деякі продукти з магазину вже містять цю добавку у великій кількості. Наприклад, томатний сік, кетчуп, солона риба, майонез, мариновані продукти та інше. Обмежуючи в дієті натрій, не забудьте вживати достатньо продуктів, що містять калій. Хоч додаткове вживання калію як добавки не сприяє зниженню тиску, але знижує ризик розвитку інсульту й АГ.
У двох сусідніх японських селах, де жителі з'їдали однакову кількість солі, учені помітили різницю в тиску. Виявилося, у жителів села, які з'їдали більше продуктів, що містять калій, тиск був значно нижчий. Калій захищає організм від впливу натрію, виводячи його надлишок через нирки. До продуктів, що містять багато калію, належать сухофрукти, печена картопля й гарбуз, банани, апельсини, груші, фруктові соки. Дослідження показують, що для профілактики і лікування А Г потрібне достатнє вживання магнію, шпинату, пшеничних висівок, вівса, горіхів і кальцію, насіння кунжуту, горіхів, зелених листових овочів, сухофруктів, апельсинів. Якщо вам рекомендують вживати їжу з мінімальною кількістю солі, використовуйте для покращення її смакових якостей лимонний сік, часник, цибулю, базилік та інші приправи. Поступово ви звикнете та зможете відчувати задоволення навіть від злегка посолених страв. Так само відбувається зміна наших духовних звичок, коли ми знайомимося з Христом. Поступово гучні розваги, гострі відчуття втрачають для нас свою привабливість, і ми знаходимо задоволення в тихій і спокійній радості. Прояв невеликих знаків уваги й доброти до тих, хто нас оточує, робить наше життя приємним і щасливим.